Наташа привезла нас на кладовище провідати наших рідних. Ну і мене завезли до моїх рідних. Ой, у лютому буде вже дочечці 3 роки. А в березні й тобі, Олексійович. Так, пішла я до сина. Привіт, синочок. Ой, скільки теж тут. Ну, що зараз витирать? Хто в тебе був? Тобі рюмочку поставили з водкою. Да. І ніхто не забрав сина. Каже, бо я водку не п'ю, я коньяк пив і пиво. Так чи ні, сина? Ой. Ой, ну що тут? Не прибирала вже, не мила. І холодно, і просто постояла. Синочка, добре, що тебе провідують не тільки ми, а ще хтось провідує. Все, пішла. У нас тут розчищають. Ой, мабуть, буде лад. Я так розумію, наших воїнів, захисників тут ховають. Ось уже могила вирита, мабуть, сьогодні будуть ховати. Тут у нас оце був смітник, зараз теж розчистили. Ой, може, трішечки буде лад. Все, ну тут мої лежать рідні, там на пагорбі чоловік і дочечка. А синок отут, казала Віка, біля березки я місце йому вибрала. Все.